Мої вітання. Настав той день, коли треба сіяти капусту Агресор. Фірма у нас серйозна. Про це свідчить от стільки пачок агресора. Чуєте, як шарудить? От. Це його треба зараз висіяти. Як я його буду сіяти, розкажу коротко, може щось зніму і покажу. Вже темніє, то треба прискорюватися. Значить, відступив від цибулі катком ось цим. Прокатав я туди-сюди, нормально, щоб було трошечки, кинув клійонку зразу на непрокатане. Зараз я сію цією сівалкою супер-пупер модною. Вона дуже хорошо сіє. Отвір буде стояти чотири вісім. Значить, сію чотирнадцять чи одинадцять, чотирнадцять рядків. Прокатую стежечку, продоптую. Тобто йду спочатку звідси, йду звідси, сію сім рядків. Тоді вже на витягнуті руки я аж десь звідси топчу стежечку і опять же сію сюди. От. Потім салафанку цю, ну, катком катаю, салафанку я забираю сюди. Опять же працюю катком і опять досіваю. Потім все накриється агроволокном, цим не агроволокном, а салафаном для дуже хороших сходів. Тому що коли воно накрито дуже цим салафаном, то сходи прямо колосально і дуже хорошо. Бо агроволокно, то трошки воно не так, звичайно. От. Так що зараз буду сіяти. Сама більша проблема — це, бляха, розпечатати всі ці пачки. Роз, роздерти. Дивіться, скільки агресора. Це просто. І це тільки агресор, це ще є Глорія, є Старідор. Є ще Глорія, є Старідор і, і ще щось вроді є. Нормально? Це все зараз тільки і закопав. В цей раз я пішов таким шляхом, висипав у відро. Але це не всі пачки, це тільки половину я висипав, бо вже трошки темніє на дворі, то щоб не було ніяких непередбачених обставин. Я висипав тільки половину. Дивіться, як воно інтересно. Тепер головне не зашпортнутися, як буду йти нести це відро. В сівалці воно виглядає ось так. Стрьомно. Ну і безпосередньо сам посів. Темніє вже на дворі. Сам посів відбувається ось так, дивіться. Так як стежечка вже тут, ну як стежка, площа вкатана катком, то сівалку можна вести одною рукою. І воно дуже легесенько ведеться. Буду йти колесо в колесо, то міжряддя буде десь приблизно десять сантиметрів.
Зараз йду сьомий рядок. Йду я все-таки по цій стежечці. А сівалка веду одною рукою, і вона дуже легенько їде. І зараз вже перейду туди далі і буду сіяти звідти так само сім рядків.